Будь ласка, хто?
Андрій Яковин, Белсат, польське телебачення. Скажіть, будь ласка, вчора Снігурівську громаду відвідував президент України. Після його відвідувань змінилась ситуація на сьогоднішній станом на зараз?
Президент відвідав нас, почув від нас, як ми реагуємо на наслідки повені, почув наш звіт, звіт безпосередньо начальника обласної військової адміністрації, запитав нас, тих людей, які безпосередньо відповідають за дані напрямки, дав певні доручення і поїхав далі працювати по своїх справах. А ми безпосередньо вже в нашій зоні відповідальності.
Яка зараз ситуація?
Наразі ситуація продовжує погіршуватись. В принципі, <clears throat> на тій ділянці, за яку відповідаю я, на досі ще прибуває вода. Приблизно по 1 сантиметру на годину рівень води ще збільшується.
Пан Васильович, можна, будь ласка, конкретизувати, наскільки зараз рівень води в метрах, скільки будинків у нас наразі відомо в громаді підтоплено і населених пунктів, зокрема?
Зараз у нас 6 метрів рівень води, на 6 метрів підвищилось. Безпосередньо по Снігурівській територіальній громаді на першу годину дня 316 будинків підтоплено, затоплено. Близько 600 осіб були евакуйовані або переміщені з своїх будинків. З 610 з них 132 дитини.
Вони евакуйовані в межах громади чи вони рухаються в інші громади, а може в інший регіон, в принципі?
Ні, наразі всі, які евакуйовані в межах територіальної громади, переважна більшість, вони перемістились в своїх же населених пунктах, але вище вулицями, от, до своїх близьких родичів, до друзів, знайомих. От, частина людей була доправлена до нас в місто Снігурівка, знаходяться в лікарні, був організований з перших днів штаб, прийом людей, які постраждали внаслідок повені. От, тому частина у нас в Снігурівській міській лікарні, от, частина безпосередньо в своїх населених пунктах перебувають.
Колеги, є питання?
Є питання. <clears throat> Алла Мірошниченко, Укрінформ.
Представляємо.
Скажіть, будь ласка, а якої шкоди завдала вода, крім того, що підтопила оселі людей? Як вона вплинула, можливо, у вас вже там якесь виробництво почало відновлюватися? І, зокрема, була інформація, можливо, це не на вашій території, можливо, я щось трошечки те саме, про сонячні електростанції, що вони наче відновили роботу, а тепер в якому вони зараз стані, якщо вони на території вашої громади?
Угу.
І взагалі якась промисловість там у вас, ну, вже почала відроджуватися?
Дякую за запитання.
Так, дійсно, промисловість у нас почала відновлюватись. Якщо перейти до запитання стосовно сонячних панелей, вони потужно представлені у нас в Снігурівській територіальній громаді і майже з перших днів розпочали відновлювати свої виробничі можливості. Дуже багато сонячних панелей було розкрадено безпосередніми орками і вивезено на непідконтрольні нам території. Частину з них повністю підтоплено, затоплено, скажімо так, навіть. Рівень води над частиною сонячних панелей – це незначна кількість, але вона є. Рівень над сонячними панелями десь близько 4-5 метрів сягає висоти. Стосовно в цілому наслідків, звісно, все знаходиться в руслі, в поймі річки Інгулець, тому підтоплені сільхозугіддя, будинки, зруйновані 4 мостових переходи, 2 пішохідних і два мости, які були нещодавно збудовані, нові. Вони зараз наразі перебувають так само під товщею води, шаром там до 5 метрів, тому наразі яка ситуація з ними, не маємо розуміння. Але під час тоді, коли вода рухалась стрімко, швидко, розмивала дороги, то є можливість така, що і вони так само були підмиті, змиті. Але насправді яка саме там ситуація, ще не знаємо.
А скільки у вас взагалі сонячних цих панелей? В кількох місцях вони встановлені, чи по кількості, чи можна якось уточнити?
До близько 300 гектарів, там, да, десь там 4 чи 5 локацій взагалі в цілому в Снігурівській територіальній.
300 гектарів. Це одне підприємство чи кілька?
Це частина одного підприємства, да, яка була безпосередньо в незначній близькості до річки.
Якого, як воно називається?
Не пам'ятаю, як вони називаються, не вистачає в мене пам'яті запам'ятовувати, як вони там називаються.
Дякую.
Є інформація, можливо, про постраждалі комунальні заклади внаслідок підтоплення?
Стосовно комунальних закладів, я думаю, тут більше всього постраждає безпосередньо наші свердловини, наші снігурівські, так? От, і по старостинським округам. Наразі в Снігурівці всі свердловини розміщені по руслу річки Інгулець в низині. От, 5 з 6 наразі повністю затоплені, відключені. От, ми їх безпосередньо самі відімкнули, витягли все обладнання для того, щоб зберегти, і воно не зазнало руйнувань і не вийшло з ладу. От, по старостинським округам частина знеструмлені і так само свердловини ми вивели, витягнули, достали їх, вивели їх з обслуговування нами. Так. От, частина, ті, що трошки вище, працюють, наразі надаємо воду в тих місцях, де це можливо, в тих населених пунктах.
Скажіть, будь ласка, про наслідки в грошах рахували вже?
Да, зараз окремий бухгалтер сидить, рахує, то я думаю, що скоро будемо знати. Я перепрошую, це був жарт. Ще нічого не рахуємо. Ну як можна порахувати під товщою шару 6 метрів, як можна порахувати? Не рахували, не знаю, дай Боже, щоб швидше це все зупинилось, це така велика значуща повінь. Тоді будемо вже безпосередньо і обстежувати і будинки, і підприємства, і землі сільськогосподарського призначення.
Можна, Катерина Середа, НикВести. Чи можете ви ще розказати щодо ситуації з електропостачанням? Я так розумію, що якісь населені пункти знеструмлені. І чи є якісь прогнози, скільки ще буде йти підйом і скільки часу займе, вже коли буде вода відходити?
Зараз наразі, я повторюсь, вже на 1 сантиметр ще піднімається щогодини, піднімається рівень води. Стосовно електропостачання, як ми виходимо з ситуації? Ми локально відмикаємо ті вулиці або населені пункти, де вже підтоплює саму підстанцію, для того, щоб не вимикати там увесь куст, там 3-4 населених пункти, або один населений пункт. Не вимикаємо його повністю, вимикаємо локально тільки вулиці. Якщо це є така можливість. Якщо немає такої можливості, ну тоді там вимикаємо повністю населений пункт. Але переважно локально 10 населених пунктів у нас зараз знеструмлені частково.
Це скільки споживачів? Про яку кількість споживачів мова йде?
Десь близько декілька тисяч, певно, що так. Це так навскидку, скажімо так.
А прогнози?
Прогнози, що стосовно того, наскільки це буде тривало, ну, як ми бачимо всі у засобах масової інформації із супутникових знімків, що зараз там вирівнялась вода, да, поток води, от, зрівнявся, але вона прибуває. Відтоку в нашій територіальній громаді відтоку немає, є тільки приріст. Наскільки ситуація ще буде триматись на цьому рівні, ну, я не знаю. Не можу відповісти на це питання. Ну, але думаю, що тривалий час, доба, дві, ми будемо з такими великими підтопленнями стояти, скажімо так, на цьому піку.
Чи звертались ви по допомогу до обласної влади, до президента, який був у вас? Можливо, якимось чином вони також допомагають?
Звісно, допомагають. З перших днів, з перших хвилин майже, в принципі, як була зруйнована наша Каховська дамба, з телефонним дзвоником ми дзвонили з Віталієм Олександровичем, проговорили ситуацію, яка, можливо, буде на ближчі часи і ближчу добу. От, розгорнули в Снігурівці штаб, В принципі, переважно штаб мав би приймати людей, біженців з сусідніх територіальних громад Дар'ївської, Херсонської області тощо. От. Але вийшло так, що вода швидко почала прибувати, і ми вже розпочали безпосередньо і евакуацію, і допомогу вже безпосередньо нашому населенню. Комунікація в нас з обласною військовою адміністрацією прекрасна, тому допомога і всіляка, в принципі, надається. Стосовно президента, ну, він допомагає, працюють всі служби, працюють, тому,
Іван Васильович, ви торкнулися теми свердловин. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація з питною водою в громаді, ну і з гуманітарною допомогою в плані продуктів за це?
в принципі, у ті кластери, міжнародні організації, донори, які звертаються до нас, просимо найбільше всього, ми потребуємо питної води, бутильованої питної води. І бачимо, що зараз і в цілому і в нас в обласному центрі, і в сусідній області, в Одеській, зараз є дефіцит питної води безпосередньо через те, що скуповують і допомагають таким постраждалим регіонам. В Снігурівці безпосередньо, як казав, вже відімкнено 5 свердловин з 6 на вчорашній день. Позавчора ми ще подавали воду, на вчорашній день ми зупинили всі частини цих свердловин і відкрили 6 пунктів видачі питної води. Воду нам зараз надає компанія AgroFusion. У них дуже потужні свердловини, які знаходяться на горі, тобто ж вони не зазнають підтоплень в жодному разі. От, вони нам надають не очищену, а дають воду з свердловин. Дають воду з свердловини, ми її забезпечуємо населення, в принципі, у тій потребі, що наразі вони потребують. На деяких локаціях вчора, в принципі, вода навіть в тих ємностях п'ятикубових, які були розміщені на кожній локації, вода ще залишалась, тобто на ніч не повністю вибрали. Рахую, що, в принципі, або в людей ще залишились запаси, бо ми попередньо попереджали, що, будь ласка, запасайтесь водою, тому що, вірогідно, буде у нас така ну, велика проблема з водою. От. В принципі, рахую, що наразі з цим, ну, питання більш-менш стабільно вирішене.
А скажіть, будь ласка, скільки у вас вже повернулося після деокупації людей в громаду? У відсотках?
Десь близько 4 тисяч повернулись. В громаді було до початку повномасштабної агресії було 23 тисячі населення, зараз 11, 11,5 до 12 тисяч населення. А під час окупації було 6, близько 7 тисяч.
Можливо, якщо ви спілкуєтесь з фахівцями, чи подавали вже от пік цього підняття води саме в Снігурівській громаді? Подолано він чи ще буде?
Ну, саме великий приріст води у нас був 23 сантиметри на годину. Зараз наразі один. От, маю велику надію, що після того, як ми закінчимо з брифінгом, вийду і мені скажуть, що все, ми стоїмо на відмітці нулі, прирісту немає. Дуже на це сподіваюся.
З понеділка погіршення погоди і дощі. Прогнози.
Ну, я думаю, що дощі не настільки вплинуть на нас. Сподіваюся, що воно ближчим часом піде в зворотньому напрямку в Дніпр і далі в Чорне море.
Можна запитання ще поставити? Снігурі́вка, вона була після деокупації, там багато працювало наших рятувальників, багато було вибухонебезпечних предметів. Чи є зараз загроза через підтоплення, що ці вибухонебезпечні предмети будуть якось на берег?
Предметів. Думаю, що є. Думаю, що є, тому що дуже велику територію ще не обстежили співробітники ні ДСНС, ні міжнародних організацій гуманітарних з розмінування. От, але поки що таких випадків не було. Дуже багато роботи, насправді дуже багато роботи буде після того, як зійде вода. Тому що зараз наразі ми допомагаємо людям з евакуацією, але з наслідками, в принципі, не маємо змоги боротися.
Ще запитання? Представляємось.
Анастасія Михайлова, «Преступности нет». Чи продовжується наразі робота з фіксації воєнних злочинів, скоєних на території Снігурівської громади, яке місце серед них посідає сексуальне насильство та як проводиться робота реабілітаційна з потерпілими?
Робота триває, робота триває. Всією роботою безпосередньо займаються правоохоронні органи, які мені не підзвітні. Шкода. <laughs> Шуткую. Тому я думаю, що це питання доречно було б задати правоохоронним органам. Я не знаю відповідь на це запитання. Все, що треба, ми як військова адміністрація, все, що треба, ми надаємо інформацію, вони її оброблюють, працюють з нею, узагальнюють. Я думаю, що якщо в них будуть вже якісь підсумки, вони окремо будуть доповідати і розказувати до пресі і в цілому на загал нададуть цю інформацію.
Я розумію, наразі найактуальнішою нагальною потребою є ліквідація наслідків катастрофи. Проте Ми знаємо, що на сьогоднішній день проживає велика кількість людей, багато хто повернувся. Чи є плани щодо роботи з дітьми вже на початку навчального року? Наскільки нам відомо, то 3 з 4 шкіл розбомблені. Чи є взагалі потреба працювати над тим, аби навчальний рік почався за найкращих умов, та взагалі відновлення інфраструктури, відновлення сполучення з іншими районами та містами?
Дивіться, зараз дуже тяжко, тому що тот штат міської ради, да, кількість співробітників міської ради, вона не змінилась, вона не додалась. А роботи в зв'язку з повінню у нас додалась в рази. Чому кажу паралельно? Тому що паралельно справляємося із повінню і паралельно працюємо над тими наслідками, які були завдані ворогом під час окупації. Стосовно освіти, зруйновано не три, зруйновано дві школи в місті Снігурівка з чотирьох. Одна зруйнована в населеному пункті біля Снігурівки. В принципі, дві школи для міста Снігурівки буде цілком достатньо для того, щоб забезпечити навчальний процес. Але навчальний процес розпочнеться в Снігурівці тільки тоді, коли у нас буде безпечна зона для того, щоб повести дітей в школу. У мене принципова позиція. Якщо не буде в нас звільнений лівий берег, я би свою дитину в школу не відпустив і не дам дозволу на те, щоб діти йшли до школи, поки я несу за це відповідальність. Тому будемо здійснювати освітній процес, на превеликий жаль, але будемо здійснювати його онлайн.
Щодо відновлення інфраструктури, автовокзалу, сполучення з іншими населеними пунктами.
Тільки, в принципі, через те, що в нас неможливо офіційно надати дозвіл маршрутним таксі, автобусам сполучатись з районним центром, з колишнім районним центром, з містом Снігурівки, з нашою територіальною громадою. Я звернувся до Одеської залізниці з проханням, щоб нам дозволили, відкрили старий маршрут потягу Снігурівка-Миколаїв. Зараз наразі він працює, білети, на мою думку, в районі 30 гривень – це дуже невисока ціна для перевезення. От. Тому сполучення в нас наразі офіційно тільки железнодорожним транспортом. Як тільки буде відкрито у нас міст через залізницю в районі Каліновки, так, на трасі Т-1508 на першому кілометрі чи на третьому кілометрі. От так тоді в нас відновиться сполучення з Снігурівкою автобусами.
Дякую.
Пане Василь, також ви як коментуєте саме, ну, ситуацію з цією постраждалою частиною Миколаївщини, можна уточнення не зовсім саме до вас, однак чи відомо про підтоплення в сусідніх ваших громадах? Знаємо, Горохівська постраждала громада, а от Березнегуватська, Первомайська громада, щось стосовно них відомо, чи там все добре?
Та перше зазнала підтоплення Горохівська територіальна громада. Ми з ними межуємо і ділимо, скажімо так, розділяємо річку Інгулець. І перший підтоп, і перший мій виїзд був безпосередньо в свою територіальну громаду в населений пункт Галаганівка. Він сполучається пішохідним мостом. І ми вже разом з начальником військової адміністрації обговорили ситуацію, яка складалась на той час. Там старий пішохідний міст, обговорювали його, як би його вивести так, щоб з підтоплення вивести, щоб він у нас залишився неушкодженим. Але через те, що він дуже-дуже старий, було прийнято рішення його не чіпати взагалі, бо ми не розуміли, наскільки підніметься вода. Була надія, що, можливо, не настільки високо підніметься і він вціліє, втримається. Бо якщо б ми його виводили, розводили, то він би, скоріш за все, пішов би течією, і ми, в принципі, зробили, можливо, гірше. От, тому Горохівська громада наразі потерпає так само, як і Снігурівська, дуже багато населених пунктів підтоплених, і Новотимофіївка, і Лиманці, дуже багато, дуже багато населених пунктів, які в руслі річки Інгулець так само підтоплені. Знаю, що військова адміністрація працює з людьми, допомагає настільки, наскільки є на це можливість.
А в сусідніх Березнегуватська, Первомайська все добре?
Березнегуватська громада на вчорашній день, ранок, річка Інгулець перейшла через дамбу і почала наповнювати річку Вісунь. От, Вісунь рухається так само Березнегуватською територіальною громадою, тому там також розпочалось підтоплення, і у них сьогодні так само борються з нами. Але вони, на щастя, не такі масові, як безпосередньо в нашій Снігурівській територіальній громаді.